Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Слово Боже чудове, чим більше ви звертаєте увагу на писання, тим більше ви отримуєте Божих откровень. я перефразую: Бог буде більше спілкуватись з вами, якщо ви поважатимете Слово Боже. Відкрите свою Біблію. І подивіться разом зі мною на другий розділ Євангелія від Луки. Ми кілька тижнів вивчали події, пов'язані з народженням Месії. І як я вам багато разів казав, я використовую текстус з рецептус. у цій книзі немає англійської мови. Коли ми вивчаємо новий заповідь, то вивчаємо його грецькою. Коли ж біблію перекладають на інші мови, в більшості випадків використовують або текстус грецький рукопис і роблять переклади з нього, або використовують видання нестлі Аланда. Це ще один грецький новий заповідь. Я Віддаю перевагу текстус ресептус. Чому? Коли ми будемо вивчати писання, ви побачите, чому це так? Грецький новий заповіднест Ліланда дає лише ключові відмінності. Він не намагається бути визначальним грецьким текстом. Він намагається показати богословам ключові відмінності між рукописами. І тепер давайте разом із вами відкриємо наш текст Євангелія від Луки, другий розділ, починаючи з 25-го вірша. Ми бачимо, що люди, які згадуються тут, на кшталт Йосипа і Мірія, батьки Єшуа. Були, як каже, писання праведними. Що це означає? Це означає, що вони серйозно ставилися до заповідей Божої. І коли ми дивимося на цей уривок, то бачимо, що вони провели обрізання, виконали біблійну заповідь про очищення жінки після пологів. Все це згадується в законі Божому заповідях Моїсея. І чому при народженні Ішуа говорять в контексті Тори тому, що лише через месію людина може перетворитися і стати праведністю Божою? Тора визначає праведність, Але Тора не може зробити вас праведними. Тора лише вивчає праведність. ми бачимо, наскільки ми неправедні і наскільки праведний єшуа. Ось чому він той, хто може зробити нас праведним. Він викупитель, спаситель. Він наш месія. І давайте зараз почнемо і подивимося на Євангеліє від Луки 2, 25. Ми зосередимося на одній людині, праведній людині, що сказано у 25-му вірші, це дуже важливо. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен або ж по-іншому можна сказати Шимон. Я знаю, що у вас в перекладі сказано Симеон, але насправді в оригіналі його ім'я було Шимон, тому що він був євреєм. Ім'я Шимон пов'язане зі слуханням і відповіддю, відповіддю у вірі. І саме це ми побачимо із вами. Подивіться ще раз на 25-й вірш. І ото був у Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен людина праведна, і буквально тут сказано ця праведна людина. Як ми бачимо, праведність безпосередньо пов'язана із Торою. Ми можемо побачити Месію завдяки тому, що говорить Тора. Тільки Єшуа, Ісус з Назарету жив по Торі. Всі інші були неправедні. Тільки він ніколи не порушував закону своєму житті. Що це означає Це означає те, що він був без гріха. Зверніть увагу, що ще сказано про Шимона. він не просто був праведним і благочестивим. ми бачимо тут слово, яке є синонімом до тори, до суті тори, що потіхи чекав для Ізраїля. Це вираз. Якщо людина родом з єврейської сім'ї розуміє працю мудреців, то це відсилання. До Месії, він серйозно ставився до Слова Божого, і також він дуже серйозно ставився до Божого откровення. Він чекав відновлення, він чекав розради, яку Месія принесе не тільки Ізраїлю. Але й усьому світові ми повинні розуміти із вами, що Ізраїль це слово, яке говорить нам про царство. Він принесе розраду тим, хто бажає реальності царства. Він дасть шлях, і в тому ж вірші сказано: і Дух Святий був на ньому. Дух святий, він пов'язаний із викупленням. Ми бачимо це в тому вірші, який ми щодня читаємо в синагозі в Ісаї 59, 20 і 21. Прочитайте їх. Там йдеться про те, що викупитель прийде на Сіон, зверне гріхи Якова Ізраїлю. А потім сказано: це мій заповіт, який я укладу із ним. Мій дух буде на них. Який дух? Дух святий. Це концепція, яка пов'язана із викупленням, новим заповітом. Дух святий пов'язаний з викупленням. Ось чому тут сказано: «І Дух Святий був на ньому. Саме це і Дух Святий був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті. не бачити Перш ніж побачить, і тут ми з вами бачимо другу згадку. Христа Господнього це дуже важливий термін. подивіться ще раз. Ми читаємо Месію або Христа Господнього. Господнього стоїть у родовому відмінку. Це говорить про те, що це Месія Господь. Цей термін чітко говорить про божественність і Єшуа. Месія насправді Еммануїл, Бог. З нами. Це тому, що Він, Дух Святий, Дух Месії, 27-й вірш. Давайте прочитаємо. І дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса, батьки. Навіщо вони принесли його? Шимон прийшов у той самий час, коли батьки принесли Ішуа. Зверніть зараз увагу, що тут сказано, бо це дуже важливо. Щоб за нього вчинити звичаєм законним. Ми будемо бачити безліч біблійних відсилань на закон. Але чому? Через закон можна визначити праведного хто праведний? Тільки Месія. Він Дух Святий, Дух Месії, печатка спокути. Той, хто має дух, був викуплений у випадку Шимона. Сказано, що дух святий був на ньому. Він жив у ньому, як він робить це зараз у віруючих. На ньому було помазання. І все це говорить нам про викупний контекст для розуміння цього фрагменту Писання. Внесли дитину Ісуса, батьки, щоб за нього вчинити звичаєм закони. 28 восьми вірш. Тоді... Взяв він на руки його. Шимон побачив Ієшуа. І що там сказано? Він взяв його на руки. Чому? Згадайте, що ми прочитали вже раніше йому було відкрито, що він не помре, поки не побачить месію Господа. І це виповнилося у той день в храмі. Чому? це виповнилося, тому що батьки Єшуа хотіли зробити над ним законний обряд. Тут мається на увазі саме закон. Мойсеям, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав нині відпускаєш раба твого владико. Він каже нині. Відпускаєш раба твого владико. По слову твоєму з миром. Що значить з миром? я говорив про це багато разів, це пов'язано із виконанням. Шимон каже, Боже, ти звернувся до мене, давши одкровення, що я не помру, поки не побачу Месію Господа. І що ж відбувається далі? Все виконується нині відпускає раба свого владико за словом твоїм, яке вже виповнилося. Він побачив розраду того, хто принесе спокуту світові, і ми побачимо в Євангелії від Луки, що робота Месії буде великою та інклюзивною. тридцятий вірш говорить. Бо побачили очі мої спасіння твоє. Туди йдеться про те, що Месія це спаситель, він принесе перемогу, перемогу через спокуту. Чому все це говориться в контексті закону Божого? Бо перемога це праведне життя. По вірі через Божу благодать нас проголосили праведними людьми. Чому тому, що праведність сина він був абсолютно праведним, була покладена на нас, віруючих. І завдяки цьому нас приймуть в царство Боже. бо готовий мати вічні стосунки із нами. Але питання полягає не тільки в тому, щоб нас проголосили праведними. Ми хочемо жити правильно. Чому ж ми хочемо жити праведно? Тому що праведне життя являє славу Божу. Ось чому Бог створив людство. Через гріх ми не могли цього зробити. А тепер, завдяки викупним ділам, Месії, лише через нього, бо немає іншого шляху для спокути. Лише через його кров і смерть ми можемо зробити те, для чого були створені та викуплені. Тільки так ми можемо жити праведно. Ось що говорить писання 31 вірш, яке ти приготував перед всіма народами. Це означає, що порятунок уготовано всім народам. Цей дар був запропонований всім народам. А далі ми читаємо у 32-му вірші. Світло на просвіту поганому». І на славу народу Твого Ізраїля, коли Ізраїль прославляється, коли Ізраїль у вірних відносинах із Богом живе праведно. Ми бачимо зв'язок між праведністю і славою, коли Ізраїль живе праведно, по вірі, в благодаті Божій, як сказано в цьому вірші, це стає одкровенням. Це говорить про те, що Ізраїль був покликаний нести послання Євангелія, бути глашатаєм послання царства. На жаль, мій народ не особливо впорався із цим завданням, яке було ним доручено. Але спочатку в Єрусалимі було велике. Скупчення людей, які жадали праведності Божої через заповіді, вони взяли це послання і змінили світ за допомогою послання Євангелія. Подивіться тепер на 33-й вірш і дивувалися батько його і мати. Дуже важливо, щоб ми побачили щось. Якщо ви будете дивитися на варіант Неслі Аланда, то побачите різницю. Були люди, які не вірили у божественність Месії, і є альтернативний варіант, який потрапив у більшість перекладів Біблії. Це трагедія. Це альтернативний варіант, який заперечує божественність Месії. Я вірю у божественність Месії, що він однороджений син Божий. І якщо подивитися на тексту з рецепту, то ось яким буде буквальний переклад. Замість його батько, тобто батько Єшуа, ми бачимо щось інше там. Там сказано батько його. І мати, отже, там був Йосип і його мати, але ж чому? Йосип не був біологічним батьком Єшуа. Єшуа був зачатий Духом Святим, а не людським насінням. Йосип був лише законним батьком, а не біологічним. І це виконує пророцтво з Єремії 22, де йдеться про те, що лінія царя юдеї обірвалася, і таке можливо лише завдяки непорочному зачаттю. Ось чому у вірному грецькому перекладі сказано так: і дивувалися батько його і мати тим. Що про нього було розповіджене. Ще раз і дивувалися батько його і мати, тим, що про нього було розповіджене. А далі, 34-й вірш, а семен їх поблагословив та й прорік до Марії і його матері зверніть увагу, що тут робиться наголос на матір. Чому? Як я говорив вже багато разів, коли в Біблії робиться наголос на жінку, то це зміна контексту на спокуту. Саме про це ми і говоримо. Бог збирався придбати людство, щоб залишок людства був приведений в царство. Це відбувається саме через спокуту. Гріховні люди можуть стати праведними лише через Спасителя, лише через спасіння, яке приходить від Месії, тому що Він розрада світу. 34-й вірш говорить асамен їх поблагословив та й прорік до Марії Його Матері. Ось призначений цей багатьом нападіння й уставання в Ізраїлі. Що це означає. Все залежить від того, що людина буде робити із них. Якщо ви приймете його, то це буде на або повстання. Якщо ж ви відкинете його, то вас чекає падіння. Отже, ось призначений цей багатьом нападіння й уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. Отже, деякі візьмуть його і піднімуться. Це означає, що вони побачать царство. Вони будуть піднесені до надії царства. Інші ж відкинуть його. Вони впадуть, і він стане тим, проти кого буде виступати цей світ. Саме це ми і бачимо з вами вже сьогодні. Ми бачимо ненависть щодо та істиної віри Ізраїлю, послання Євангелія, Слова Божого та стандартів Слова Божого. Подивіться на 35-й вірш. Він все так же звертається до Міріам. І меч душу прошиє саміже же тобі. він використовує ідіому, яка означає, вся твоя сутність буде пронизана зброєю. про що він тут говорить? І меч душу прошиє самі же тобі. Це зброя. Або меч це розп'яття. Це пронизає її серце, коли вона стане свідком цього, і так воно і буде. Вона стане свідком розп'яття Месії, і він каже, звертаючись до неї, і меч душу прошиє самі же тобі. Щоб відкрились думки сердець багатьох. Ось про що він говорить: через месію відкриваються серця. Серце це синонім до думок. Це те про що люди насправді думають. Завдяки йому ти побачиш, хто бажає речей Божих, а хто ні. Отже, тут говориться, що через послання Євангелія, особистості Єшуа, відбудеться поділ. Будуть ті, хто буде за нього, і буде хто проти нього. А тепер подивіться на 36-й вірш. Це остання частина. Крім Шимона, була й жінка на ім'я Ханна або Ганна. Це єврейське слово, яке перекладено грецькою мовою, і говорить про благодать. Була й Анна, Пророчиця, дочка Фануїлова. Фануїл означає присутність Божа. Це не випадковість. А боже проведіння. її батька звали Фануїл, що означає присутність Божа. Від коліна Ассирова. Це говорить про щастя і благословення. Ось що робить Месія. Він приводить нас до Фануїла. Він приводить нас з вами до присутності Божої. А як ми опиняємося там, ми опиняємося там, лише завдяки спокуті, і тоді, лише тільки на тоді, ми можемо з вами пізнати радість, щастя і благословення. Ми читаємо далі в 36-му вірші, вона дожила до глибокої старості, живши з мужем. Сім років від 7 років свого дівування. For, her, for Чому це her, так важливо? Це говорить про її праведність. Вона, коли вийшла заміж, то була дівою і жила з чоловіком. Сім років. Сім це число святості. Воно пов'язане з цілями Божими. Ця жінка була присвячена шлюбу і тому була дівою. У деяких перекладах ідеться про шлюб, але це не так. Туди йдеться про невинність, і це чітко говорить про те, якою людиною вона була. Це була жінка, яка серйозно ставилася до заповідей Божих і до шлюбу. Там Також сказано удова років вісімдесяти й чотирьох. І як вдова 84 років вона, що не відлучалась від храму. Що вона там робила? Служачи Богові в день і вночі постами і молитвами. Отже, вона була в храмі. Чому храм представляє присутність Божу що вона робила? Вона служила, жила в зреченні. Вона постійно постила і молилася. Перебувала в храмі. Вона була в шлюбі лише сім років. А 84 роки була вдовою. Вона служила у храмі. І це справжня віданість. Жінка 38-й вірш говорить. І години тієї вона надійшла. це слово означає, що вона стояла на підставі, і це підстава її віра. «Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. що ж робить тут писання? у цьому ривку описання пов'язує Єшуа, щоб показати читачеві, що він саме той, хто принесе спокуту до Єрусалиму. Адже як ми з вами вже чудово знаємо, Єрусалим це місце спокути. Все це дається нам у концепції Тори. Чому все це є частиною праведності Божої? Останній 39-й вірш. Зверніть увагу, який підсумок підводиться в 39 дев'ятому вірші. А як виконали, закінчили за законом Господнім усе. Дуже важливо, щоб ви побачили це. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею. Галілея говорить про откровення. Писання хоче показати нам, що батьки Ісуса шанували Тору, думали про праведність Божу. То вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. Назарет пов'язаний зі словом, яке. Так само вказує на месію, коли ми вивчаємо ці події, пов'язані з народженням Месії, ми бачимо, як Бог відкриває нам призначення і особистість месії. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.